Всім привіт! В цьому відео розповім про путівник по серії "Коти-вояки", який має назву "Таємниці кланів". Поїхали! Також прошу вибачення за те, що це не відео дерева абрикосохвоста друга частина, тому що в мене просто не було часу зробити хороших персонажів для цього відео. Надіюсь, ви мене зрозумієте, та давайте ближче до теми. Таємниці кланів — це путівник по серії, тобто це не продовжена та не частина серії. Там розповідається про історію, клани та взагалі життя лісових котів. Не дивлячись на те, що ця книга дуже корисна для новачків, її краще читати вже після другого циклу, щоб не було спойлерів. На офіційному сайті видавництва АССА, тобто видавництва українських котів-вояків, ця книжка коштує п'ятсот тридцять гривень. Зараз я прочитаю зміст, щоб ви більше зрозуміли, про що ця книжка. Історія кланів, вояцький правильник, громовий клан, вітряний клан, річковий клан, тіньовий клан, зоряний клан, території, домівки і мисливські угіддя, інші визначені місця, де зустрітися мирно, церемонії від новака до провідника, провідники, воєводи, новаки, вояки, бойові прийоми, старійшини, переступ вояцького правильника, пророцтво і знамення, передбачення майбутнього, медицина, зцілення у кланах, медикоти і медикішки, важливі лікарські засоби та їх застосування, коти поза кланами, кицюні, брикинці та інші, кривавий клан, плем'я стрімкої води, брикинці та самітники, кицюні, інші тварини, на кого полювати і з ким воювати, кого боятися, кого поважати. Міфологія, левиний, леопардовий та тигровий клани. Словник. Для прикладу покажу пару сторінок. Наприклад, ось це всі книги. Словник та вояцький правильник. Таємниці кланів дуже відрізняються від інших книжок. Там глянцеві сторінки, інша обкладинка та взагалі інша історія. Але вам дуже раджу прочитати цю книгу. Після неї щось буде більше зрозуміло та взагалі ви будете більше розбиратися в житті лісових котів. Дуже вибачаю за те, що відео вийшло дуже коротким. Надіюсь, вам чимось допомогла. Всім дякую за перегляд, всім па-па!